Друзі, сьогодні в партнерському блоці цінна інформація для тих, хто шукає надійне джерело пасивного доходу. Компанія Smart Development, забудовник повного циклу, будує малоповерхові котеджі та таунхаузи в передмісті Києва. За 6 років Smart Development ввів в експлуатацію понад 250 архітектурно-естетичних будинків в Петропавлівській та Софіївській Борщагівці, в Крюківщині, в Гатному та в інших локаціях поруч зі столицею. Хочу розповісти про проєкт «Свій дім 3». Це найбільший комплекс таунхаузів в Україні в 15 хвилинах від Києва, в унікальній концепції «Чотири стихії» та з власною інфраструктурою. Житловий комплекс на 435 таунхаузів від 57 до 117 квадратних метрів та одним або двома паркомісцями в кожному. На території комплексу передбачено бомбосховище, ресторан, спортзал, дитячі майданчики та зона для тихого відпочинку. Наразі перша черга цього проєкту на етапі будівництва фундаментів. І це найкращий момент для інвестора, аби отримати максимальний дохід на інвестовані кошти.